Сьогодні в Україні відзначають і День морської піхоти у столиці. На Майдані Незалежності зараз акція, аби вшанувати загиблих та нагадати про полонених морпіхів. Що там зараз відбувається, бачить наш кореспондент Влад Величко. Він працює у центрі столиці і вже на зв'язку з нами. Владе, чи багато людей зібралося?
Вітаю, Марино. Дійсно, досить людно зараз на Майдані. Понад сто людей із різних куточків країни приїхали сюди. І сам захід, який приурочений Дню морського піхотинця, розпочнеться з хвилини на хвилину. Організатори анонсували, що він розпочнеться об одинадцятій, триватиме кілька годин. І розпочнеться це все ж, звісно ж, з гімну України, який виконає військовий оркестр. Свято взагалі морського піхотинця в Україні започаткували дві тисячі чотирнадцятого року і спершу його святкували шістнадцятого листопада, аж потім у дві тисячі вісімнадцятому указом президента дату перенесли, і ось вже ми його відзначаємо двадцять третього травня. І дійсно, як ти і сказала, Марино, що тут сьогодні не лише святкують, а й нагадують світу дійсно про полонених. Тож як об'єднали святкування з акцією пам'яті, давайте почуємо від голови Асоціації морпіхів.
Ми вирішили об'єднати це, цей день, ну так скажемо, свято з, з акцією в підтримку наших полонених побратимів. У нас, на жаль, їх більше двох тисяч, їх вже їх не випускають і не, не обмінюють вже давно і довго. Вони третій рік сидять. З дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року вони знаходяться в полоні.
Більшість з тих, хто зараз знаходиться у полоні, звичайно ж, це морпіхи, які боронили Маріупольський гарнізон, і всі люди, які приїхали сюди, пам'ятають про це. Тож захід розпочнеться з хвилини на хвилину. Хто хоче доєднатися, він триватиме кілька годин. На цьому, Марино, я передаю слово.
Спасибі, Владе. Наш кореспондент Влад Величко про акцію, присвячену Дню морської піхоти.